Доброго дня, пішов третій день зйомки коротких відео щодня. І ми на Калічій горі, ви так думаєте, йой, скільки можна ту Калічу гору знімати. Як бачу той краєвид, ну, пробачте, в телефоні, то, звісно, така історія. То показувати, то краще вилізти сюди самі і побачити нашу прекрасну катедру, ратушу і високий замок. Той копець штучно написаний, то не можна про це не говорити. Один із найкрасивіших виглядів на місто, тут акації, старі гаражі і каштани. І зараз буду лізти вгору. І ну, не все тішить ті архітектурі, з'являється там вагонка, асфальт під ногами. Але вже отут видно віллу такої поетки, віллу Засвіття за світами Марії Вольської. І уявіть собі, що навколо вона колись збирала дуже багато поетів, дуже багато.